Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку дітям бажаю. Послухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Конвалії в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, щоб зірвати квітку, та враз уявив собі, що станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знов почувся пташиний спів. Он яка ти, дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Діти, як називається оповідання? Правильно, конвалії в саду. Чому хлопчик довго стояв перед квіткою? Був зачарований красою квітки. А що хотів зробити Петрик? Він хотів зірвати квітку. А навіщо Петрику квітка? Правильно, для того, щоб поставити у вазу, щоб красиво було в кімнаті. Чи зірвав Петрик квіточку? Ні. Чому? Адже він хотів це зробити. Тому що зрозумів, що без квіточки стане в саду похмуро та незатишно. А як ви гадаєте, чи правильно вчинив Петрик? А ви пам'ятаєте про збереження краси довкілля, гуляючи в парку чи в лісі? Я також хочу вам запропонувати зліпити цю гарну квіточку. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого, зеленого кольору, стека, пензлик. Починаємо працювати.
Від зеленого пластиліна відщеплюємо шматочок і розкачуємо ковбаску. Прикріпляємо на основу.
Також зеленого пластиліна ми зробимо листочки. Скачуємо стовпчик, розплющуємо. На кінці трішки загострюємо. Прикріпляємо. Кінчиком пензлика робимо краплинки. Прикріпляємо на стебло наші квітки.
Ось така конвалія в мене получилась. Мені також цікаво буде подивитись і на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!